Чому, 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 чомусики? Чомусики про тварин. Чому фламінго рожевого кольору? Чому у слона хобот? Чим нюхають змії? Як муха тримається на стелі вниз головою і не падає? Чому курки та пінгвіни не літають? Чому риби не можуть жити без води? Відповіді на ці та інші цікаві запитання ти зараз і дізнаєшся. А ще у відео ти побачиш, як виглядає дитинча голуба. Ну що, let's go! Почнемо. Чому фламінго рожеві? Увесь секрет в їжі. Вони їдять рачків, червоні водорості. Це і забезпечує рожеве забарвлення цих птахів. І саме цікаве, що народжуються вони сірими, підростають, стають білими. І саме їжа, якою вони харчуються, надає окрасу їхньому пір'ю. Оці ракоподібні і червоні водорості, що вони їдять. Ось так. А ще одне, до речі, цікаве питання про фламінго. Чому вони стоять на одній нозі? Так, фламінго зберігають тепло. У такій позі вони витрачають набагато менше енергії. Тому не дивно, що так вони можуть і поспати. На одній нозі їм також легше хапати їжу. Мати фламінго привчає свою малечу до цієї звички ще з маличку. Чому у слона хобот? Відповідаю, хобот слона – це подовжена верхня губа, що зрослася з носом. Вона служить слону не лише як орган нюху, але й як рука. Через свою будову без хоботу слон помер би з голоду, бо не зміг би дотягнутися до їжі. Бачите, як закладає їжу до рота хоботом своїм. А ще чули, слони бояться мишей. Ось моя відповідь. Є версія, що миша може забратися до слона у хобот та перекрити дихання. Однак слону достатньо лише кілька разів чихнути для того, щоб вирішити цю проблему. І взагалі вчені кажуть, що це неправда. Слони більше бояться не мишей, а мурах. Бо мурахи кусючі, і якщо заповзуть до хобота, слону буде дуже боляче.
Чим нюхають змії? У змій дуже добре розвинений нюх, але нюхають вони не носом, а язиком. У роті змії знаходиться глибока ямка Якобсонів орган. Висунувши свій роздвоєний язик на одну мить, змія вловлює мікроскопічні частинки, що знаходяться в повітрі, а потім вкладає свій язичок у ямку і отримує всю необхідну інформацію. Ось так. Чому їжачки колючі? Природа нагородила їжачків колючками, щоб зробити їх невразливими для ворогів. Коль у ніс когось і все. А знаєте, що цікаве, у казках їжачок завжди носить яблука на своїх голках, але вживу ми цього ніколи не бачили. Ти бачив хоч раз, щоб їжачок ніс яблуко на спині, на своїх голочках? У казках так, а вживу ні. Ні, бо це неможливо. А чому? А тому, що голки їжака – це як у нас волосся. Вони не міцно тримаються в шкірі, і якщо він спробує понести яблучко, усі голки по дорозі розгубить. Єдине, що може причепитися на його голочки без шкоди для здоров'я, так це листячко. І найцікавіше те, що їжачки взагалі не їдять рослинну їжу. Вони можуть трошки гниле яблучко надкусити, але й тільки для того, щоб знайти там яку-небудь личинку комахи. Ось так, їжаки – хижаки, вони їдять комах, мишей та жаб, а не яблучка та грибочки. Як муха тримається на стелі? Тримається і не падає. А ось і відповідь. На лапках мухи виділяється особливий жир, за допомогою якого муха може триматися навіть на склі.
Чому крокодили плачуть? Зі сльозами з організму крокодила виводяться зайві солі. До того ж, сльози так звані захищають очі крокодила від бруду та бактерій. Чому ящерка відкидає свій хвіст? У разі небезпеки ящерка керує цим процесом силою думки. Відкинувши хвіст, вона встигає втекти від того, хто на неї напав. Це дуже великий стрес для неї. Навіщо жирафу така довга шия? Жирафу така довга шия допомагає зривати листя з високих дерев. Навіщо верблюду горб? А я скажу вам, у горбу верблюд зберігає поживний жир на чорний день. А ще знаєте, насправді верблюд може обходитись без води. Ну як це так? Як це не пити? А я вам скажу, вода у верблюда зберігається не в горбу, а в усьому тілі, помірковано. Його організм дуже дбайливо витрачає воду, тому йому цілком вистачає тієї води, яку він отримує з їжі. Чому ми не бачимо маленьких голубів? Голуби будують свої гнізда у місцях, недоступних для людей. Ну що, хочете побачити, як вони виглядають? Як я і обіцяв, зараз вам покажу. Голуб'ята проводять у гнізді усе своє дитинство і залишають його, вже набувши звичного вигляду. Як павук плете павутину. Павук у животі має спеціальні залози, які виробляють рідкий шовк. При контакті з повітрям він відразу застигає, перетворюючись на найтонші ниточки.
Чому пінгвіни не літають? Так як пінгвіни живуть на океанських берегах, вони харчуються виключно рибою. Для того, щоб добувати собі їжу, вони змушені багато плавати. Для того, щоб їм було простіше плавати і пірнати, їхні крила перетворилися на щось подібне до плавців або ластів. І пінгвіни втратили здатність літати. Ось так. Чому курки не літають? Курка – штучно виведений птах, має важку кістку і крила, які не пристосовані до польоту. Зрозуміли? Важкі кістки і крила високо не полетить. Чому дитинчата кабанів смугасті? Відповідаю. Смугасте забарвлення маленьких кабанят носить захисну функцію. Вони допомагають їм маскуватися. Смужки нагадують гру світла та тіні у лісі. Але ж вони кумедні. Подивіться. З чого бджоли роблять мед? Бджоли роблять мед із пилку квітів. Подивіться, як вони збирають цей пилочок, попутно ще й запилюючи квітки. А частина пилку прикріплюється до волосся їх тіла. І вони цей пилочок несуть і вкладають у соти разом із своєю слинкою. Під дією слини там відбувається складний процес і утворюється мед. Навіщо ж коню підкова? Підкова, вона потрібна, щоб захистити копита від зносу, ну і від травмуючої дії твердого ґрунту. Простими словами, від травмування.
Чому у павича такий гарний хвіст? Гарний хвіст є тільки у самців павичів, у хлопчиків, чоловіків. Він потрібний їм для залучення самок. Вони так їх приваблюють своїм хвостом, закликають. Чим красивіший у павича хвіст, тим більше шансів у нього привернути до себе увагу протилежної статі. Чому риби не можуть жити без води? Риби, як і решта тварин, не можуть жити без кисню. Але їхній організм влаштований трохи інакше, ніж наш. Замість легень, і ми дихаємо легенями, у них зябра, які витягують кисень саме з води. Якщо рибу витягнути з води, вона, втративши доступ до кисню, загине. А ще, знаєте, цікаво, що риба не тоне. А чому вона не тоне? Бо у риб є плавальний міхур, який наповнений киснем і не дозволяє рибам потонути. Але деякі риби, наприклад, акула, такого міхура не мають. І вони залишаються на плаву завдяки своїй руховій активності. Ви ж знали, уночі навіть, коли акула спить, вона ж не стоїть на місці. Вона постійно, постійно пливе, пливе, пливе. Постійний рух. Чому коник цвіркоче? Самці коників цвіркочуть для привернення уваги. Коники на крилах мають особливу жилку, яку вони використовують як смичок. І виходить такий звук. Бачите, павичі хвостом, а коники смичком. Чому у кішок очі світяться? У кішок задня стінка ока покрита особливими світловідбиваючими кристаликами, які дозволяють їм краще бачити в темряві уночі. Завдяки цій особливості очі кішок можуть відображати світло в темряві, але світитися самі по собі вони не можуть. Зрозуміли? Це просто світло вони так відбивають.
А ще помічали, киці перебирають лапками. Чому ж вони так роблять? Відповідаю, коли кошенята їдять молоко у мами кішки, вони працюють лапками, натискають так, для того, щоб у кішки виробилося якнайбільше молочка. Ці рухи асоціюються у кошенят з теплом, м'якістю та приємними відчуттями. Тому, коли вже дорослому коту добре, він мимоволі починає перебирати лапками, згадуючи дитинство. Слухайте, а ще знаєте, що цікаве про них згадав? Навіщо їм вуса? Вуса – це дуже важливий орган дотику, здатний зафіксувати будь-який рух або шарудіння навіть у повній темряві. Вони просто незамінні на полюванні, ці вуса. Крім того, саме через вуса кішка може відрізнити гаряче від холодного, що нерідко рятує їй життя. Навіщо собака висовує язик? Коли собаці спекотно, вона потіє через язик. Уявляєте, потіє через язик. Волога з язика випаровується і температура тіла знижується. А ще, знаєте, говорять, собаки не люблять кішок. Не всі собаки не люблять кішок. У якихось порід, наприклад, мисливських, сильний інстинкт здобувача, і кішка сприймається як здобич. У деяких випадках собака виявляє інтерес і цікавість до кішки і біжить за нею для того, щоб пограти і поспілкуватися. От бачите, як багато ви тепер знаєте. Знання – це сила. Дякую, що були зі мною і будьте розумничками. Обов'язково підписуйтесь на канал. Мені буде дуже приємно. Люблю вас, па-па. Цьом.